Я знову всіх приветствую, всім привіт! Мене звати Солоха, і знову сьогодні я з вами. І давайте сьогодні подивимося таку інтересну тему. У мене буде тут три варіанти, а тема буде така. Що вам, от дивіться, передають темні? Що вам передають темні? Перший варіант – дракончик зелений, другий варіант – яблучко червоне і третій варіант – чорний камінь. І так, перший варіант. Що вам передають темні? Що вам передають темні для дракончиків? Що вам передають темні? Другий варіант. Що вам передають темні? Червоне яблучко наливне. Що вам передають темні? О, темні передають другому варіанту. Зразу мені упало три карти. Так як я три карти витягую, значить, я ті три карти і покладу з вашого дозволу. Так, точно три? Три. Добре. Три карти для двоєчок, для яблучок. Дуже спішаться. Зараз подивимося. І третій варіант. Третій варіант. Чорний камінь. Чорний камінь. Що для вас передають темні? І так, дивимося. Перший варіант. Так. У вас тут виходять сплетни і хлопоти. Значить так, не будемо, темні вам передають, і виходить у нас сам тут Беліал, то есть вища постать передає вам, щоб ви не сильно хлопоталися о сплетнях, тому що якщо ви і почуєте щось, це просто всього лиш навсього сплетни. Не обращаємо внимания. Так, а що ж так швидко біжали передавати хотіли? Хотіли передати бігом просто для яблучок. А для яблучок виходить тут у нас король червей. Що він хоче? А він хоче сильно познайомитися ближче із Ближче із тайною женщиною. Или так, или у вас буде встреча і знакомство із королем червей, то есть дивимося. Если ви женщина одинока і у вас є дитина, то точно для вас іде знакомство із королем червей. Так, це для яблучок. І для чорного камушка у нас буде що? Обязательно у нас буде успіх в любові. Чекає вас успіх в любові. Дорогі мої, такий коротенький розклад від мене сьогодні вам. Темні вам передають привіт. Добра вам, щастя і мира над головою. І, звісно, я вам посилаю все те, що ви посилаєте мені в 3 рази по справедливості. З вами була Солоха.